За минулий рік на Черкащині побільшало випадків сказу тварин, тому є необхідність посилення заходів контролю та профілактики. Про це йшлося на брифінгу в медіацентрі ОВА.
Сказ лишається однією з найбільших загрозливих інфекційних хвороб, яка вимагає негайних заходів контролю та профілактики.
Торік з метою встановлення або спростування діагнозу в області проведено двісті сорок чотири дослідження щодо підозрілих у захворюванні на сказ тварин. У дев'яноста чотирьох випадках встановлено захворювання, зокрема тридцять дев'ять серед котів, тридцять вісім собак, чотирнадцять лисиць, два дрібна рогата худоба та єнотовидний собака. Карантинні обмеження торік застосовувались у вісімдесяти чотирьох випадках.
Одним із основних аспектів боротьби із даним, з даною проблематикою це є рання діагностика сказу, мінімалізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною.
У січні цього року встановлено дев'ять нових випадків сказу, п'ять собак, три коти та лисиця. Ситуація залишається складною, проте контрольованою.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в області залишається неблагополучними п'ятнадцять пунктів, де заходи з оздоровлення тривають.
Одним із основних аспектів боротьби зі сказом є його рання діагностика, мінімізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною.
Якщо людина має покус і не звернеться в перві дні після покуса, не проведуть її антирабічну вакциною, обробку, то це хвороба смертельна для людини. Тобто її, вона практично не лікується. Тому основна це профілактика, в першу чергу, домашніх тварин, це вакцинація домашніх тварин і також вакцинація, ту, яку ми проводимо обично, звичайно, кампанії по пероральній вакцинації, коли розкидаємо приманки по лісовим масивам для того, щоб забезпечити імунітет диких тварин.
Стосовно клінічних ознак захворювання, то вони можуть відрізнятися. Домашні тварини, наприклад, кидаються на своїх господарів, відбуваються спазми глотки та виділення слини.
Є тиха форма і буйна форма, так, так звана. Тобто, наприклад, для домашніх тварин це буйна форма. Тобто вони починають нападати на людину, вести себе неадекватно, можуть, апетит у них міняється, можуть їсти навіть предмети, які їм не, не, я кажу, не їду, а предмети просто глотати. Це для собак і котів, слинотеча, салівація дуже розвинута. Ну а потім парез гортані, тобто вони не можуть пити воду, гідрофобія у них розвивається.
Основними ж методами профілактики сказу, нагадують спеціалісти, є вакцинація та контроль над популяцією безпритульних тварин і диких м'ясоїдних, зокрема лисиць.